Доброго ранку, діти! Сьогодні п'ятниця і у нас з вами аплікація. Зараз послухайте уважно загадку. Твій стрекочущий політ, ніби в небі вертоліт. Ти при екстреної посадці виставляєш сміливо лапки. Хто це? Так, це бабка. Правильно, дітки. І от сьогодні на нашому занятті ми будемо робити аплікацію бабки. От поставимо сюди нашу бабку, вона буде дивитися, як ми виконуємо роботу. А для цього нам знадобляться ножиці і заготовка, клей, пензлик, серветка і клійонка, і аркуш паперу. Для цього ми беремо, в мене ось такі заготовки, і будемо робити. В мене квадрат. Складаємо його навпіл і зрізаємо куточки. Це в нас буде тулуб нашої бабки. Ось так. Так. Далі беремо фіолетовий, теж зрізаємо куточки. Це в нас буде голівка нашої бабки. В мене є отакий прямокутничок зелененький. Складаємо навпіл і закругляємо теж з одної сторони і з другої. З другої сторони робимо тонкіше. Прикладаємо. І в мене вже готові її крильця. Ось так. А ще що нам потрібно? Так, оченятка зробити. Беремо жовтий прямокутник, складаємо, робимо з нього квадрат і вирізаємо круг. А ми знаємо, що наші ножиці ось так куточки зрізають, і виходить в нас, отак зрізали, і вийшло в нас два кружочка. Це її оченята. Одне і друге. І в нас ще є червоний. Робимо теж кружочки, але ми робимо їх трошки менше. Вирізаємо кружочки, зрізаємо куточки. Ось так, ось так наші ножниці нам допомагають в роботі.
І прикладаємо. Ось така в нас буде чарівна бабка. А для того, щоб вона в нас залишилась на нашому папері, нам треба її наклеїти. Беремо тулуб, беремо клей і намазуємо клеєм ось так по всій формі. Приклеюємо. І серветочкою притисняємо, зайвий клей прибираємо. Зараз ми голівку намажемо ось так. І приклеїли. Голівоньку теж серветочкою, гарненько-гарненько, щоб у нас дуже акуратна робота получилась. Беремо хвостик, намазуємо теж клеєм. Ось так. І в кінець тулуба наклеюємо наш хвостик. А зараз по очереді будемо намазувати наше крильце. Одне. Забиваю за серветку. Друге. Ось такі в неї буде крильця, як у гелікоптера гвинти. Так, третє. Ось так. Притиснули і потім серветочкою. І останнє крильце, четверте. І наклеюємо. Ось так. І притиснули. Що нам залишилось ще? Так, оченята. Беремо маленький кружочок, наносимо, приклеїли, приклеюємо, притисняємо. Беремо друге оченятко, намазали клеєм і притиснули. У нашої бабки оченятка дуже великі. От подивіться, ось і у нас такі вони. І тепер беремо красненький кружочок, І посередині отак натисняємо. Даже червоненький можна було трошки зробити ще менше. Ну, так нам вже вирізали наші ножиці. І отак притиснули. Ось і все. І ось наша бабка готова. Подивіться, яка вона гарна, красива, яскрава. Зробіть, будь ласка, таку аплікацію і вайбери нехай ваші батьки викладуть ваші роботи. На цьому наше заняття закінчення. До зустрічі, до побачення!